Одразу після пологів матері з немовлятами віком до трьох місяців отримують електронні ваучери на суму дві тисячі лей. Вони надаються одноразово і можуть бути використані для придбання товарів для догляду за новонародженим. Заява подається до Державної служби соціальної допомоги мерії, у територіальному радіусі якої проживають мати з дитиною. Діти віком від нуля до двох років або до трьох років у випадку дітей з інвалідністю також отримують державну допомогу в розмірі сімсот дев'ятнадцять лей. Батьки, які отримували дохід в Румунії протягом щонайменш дванадцяти місяців поспіль від заробітної плати, самозайнятості або прав інтелектуальної власності, також мають право на відпустку по догляду за дитиною. Діти віком від двох років або трьох років для дітей з інвалідністю до вісімнадцяти років отримують державну допомогу в розмірі двохсот дев'яноста двох лей. Діти з інвалідністю, в тому числі діти з ВІЛ-СНІДом, можуть отримувати щомісячну допомогу на харчування в розмірі тридцяти трьох лей на день, а також щомісячну допомогу в розмірі чотирьохсот шістдесяти трьох лей при важкому ступені інвалідності, двісті тридцять два лей при середньому ступені інвалідності, вісімдесят лей при легкому ступені інвалідності. Одинокий батько, одинока матір, який виховує або доглядає за дитиною-інвалідом у віці до трьох років, може отримувати щомісячну допомогу на виховання дитини в розмірі тисяча шістсот п'ятдесят лей на місяць. Українські діти, зараховані до освітньої системи Румунії, також мають право на соціальну стипендію в розмірі трьохсот лей на місяць, якщо відповідають певним умовам. Також українські учні мають право на безкоштовний проїзд у місцевому громадському транспорті. Державна допомога у розмірі двохсот дев'яноста двох лей на місяць також надається молодим людям, які досягли вісімнадцятирічного віку, якщо вони відвідують державний ліцей або курси професійної освіти денно до закінчення навчання.